Дядько взагалі-то має довідку з психлікарні. Ще й клятий капрофіл до того ж всього. Цього ж домагається Кременовська і у нас. Ще й копіює майже дослівно антисектантську риторику Дворкіна. Маніячка знайшла своє місце. А хочете ще новину? На цьому ж сайті виходять ось такі методички щодо саботажу в Україні. І там є така порада. Організуйте передачу наявної у вас інформації в Російську Федерацію через інтернет. Так. А хто зможе гарантувати, що Кременовська це вже не робить? І на цьому ж сайті публікується стаття на підтримку все тієї ж Кременовської. А нещодавно вона написала: «Який такий РАЦИРС? Ніякого РАЦИРСа не знаю». І в цій же статті нападає на волонтерський рух «АЛЛАТРА», який так само затаврувала сектою. Раніше вона навіть хвалилася, з якою садистською ретельністю намагається зацькувати «АЛЛАТРА». 5 разів до суду подавала, щоб заборонити рух, а волонтерів запроторити за ґрати. Люди клімат вивчають, а це падло знайшло собі жертву і знущається. Святогор теж «АЛЛАТРі» погрожує, вихваляючись своєю гавнокришею. А тепер чому Кременовська виставила себе повною дурепою? Вона закидає волонтерам «АЛЛАТРи», що вони нібито проросійські. Для чого? Для того, щоб перевести стрілки від себе самої. Взагалі-то правильна тактика – навісити на інших те, у чому винен сам. Та ось яка халепа. Генпрокуратура Російської Федерації просить Верховний суд заборонити український рух «АЛЛАТРА». І у 2023 році рух «АЛЛАТРА» таки визнали небажаним у Рашці. А тепер уже й екстремізм натягують, адже в Рашці «АЛЛАТРА» українська. І на тому ж сайті Новосибірської єпархії, де друкуються методички з саботажу, де Україну таврують сектою і хвалять Кременовську за хорошу роботу, Новопашин, права рука лайноїда Дворкіна, пише статтю про те, що «АЛЛАТРА» потрібно визнати екстремістською, а ще краще терористичною організацією. Якщо врахувати, які узи пов'язують цих лайножерів, то очевидним стає, що влада Дворкіна поширюється і на генпрокуратуру Рашки. Хочете зрозуміти, як лайно Дворкіна об'єднує Кременовську, Святогора і тих, хто їх кришує на самому верху української влади? Тобто у кого лайно на погонах замість зірочок? Подивіться ось це відео.